Тисячі років тому час вимірювали, як кому спадало на думку – сонцем, водою, зірками, піском і навіть свічками, які згораючи свідчили, що минув певний відрізок. Сьогодні ж достатньо одного погляду на годинник, щоб знати час з точністю до секунди. З годинником зародилася цивілізація. Певно тому виробництво цих пристроїв у світі згодом було перетворено на культ, а самі годинники стали критерієм соціального статусу його власника і предметом обожнювання. Олексій Золотарьов стверджує, що закохався у цей винахід людства хіба не з першого погляду і з цим почуттям досі нічого не може вдіяти. Плодом палкого кохання став Київський годинниковий завод.
Була така мрія, яка отак от поступово, крок за кроком, ми її втілювали з дев'яносто сьомого року.
Надихало усвідомлення, що саме він та його маленька команда є піонерами українського годинникового виробництва. А ще перспектива започаткувати свій бренд, який хто зна коли-небудь асоціюватиметься зі стабільністю, успіхом, престижем, як Бреге, Тіссо, Ролекс чи Патек Філіп.
Под себя мы делаем несколько вариантов, заказчик уже непосредственно
Як згадує Олексій, окрім досвіду і знання ринку, не було нічого. У витоків стояло усього кілька професійних годинникових майстрів. Тому пішли шляхом перевіреним, стали партнерами метру цієї справи московським годинниковим заводом. Так у Києві почали складати легендарні на усьому радянському просторі польоти.
Після того, як ми два роки складали годинники «Польот», і вони були в продажу і нормально продавались, їх нормально сприймав український споживач. Хоча спочатку, відверто кажу, була досить велика недовіра до того, що це годинник «Польот» московського виробництва, московського складання mm-hmm. чи українського складання.
З часом недовіра зникла, а перспектива стати складальним виробництвом налякала абсолютно. Повний цикл витримують одиниці заводів у світі. Просто існує таке поняття, як швейцарські механізми, досконалість яких і диктує свої умови на ринку, поділяючи усі годинники на швейцарські та нешвейцарські. Втім, почавши збирати пристрої в Україні, московські та київські заводи у програші не залишилися. Перший у декілька разів збільшив обсяги і популяризував свою марку. Наші майстри, число яких за ці роки зросло, набили руку і морально підготували себе до нових висот. З польота і розпочався політ київського годинникового. Як кажуть, у повітрі тоді просто літала нав'язлива думка про своє дітище.
Як програма комп'ютерна, яка запущена, вона працює незалежно від того, як час іде, вона все одно відпрацьовує завдання. Ми одразу поставили завдання розробити годинник, який повинен бути на клас вище, ніж «Польот». Тобто за класом, за, за всіми характеристиками. І тому е, питання, які використовувати механізми в цих годинниках, воно взагалі існувало, ну, в мене, може, там хвилину в голові. Ну, великих вагань не було. Одразу було зрозуміло, що ці годинники повинні використовувати найкращі механізми.
Якщо зі швейцарським механізмом все було чітко зрозуміло, то з назвою і стилем довелося поламати голову.
символика на Потом, как бы следующий этап, это уже непосредственно уже сборка, начинает собирать.
Так у творчих муках народився клейнод.
Название клейнод – это всем известные гетьманские клейноди, булава, прапор особистый, который Обозначал э, специальный, специальный статус, да, статус их носителя. То есть только люди э, уважаемые имели, имели право носить клейноды. Э, Это были наши гетманы, безусловно. Поэтому, что касается названия, мне кажется, мы попали в самое яблочко. Украин, украинские часы должны быть настоящими гетманскими клейнодами.
Если вы посмотрите, это дизайн, конечно, он такой своеобразный. Особенно, как бы мы гордимся, это циферблат, оцифровка. У нас чуть-чуть такая, можно сказать, специфическая, как бы интересная, не похожая на все остальные там часы, если мы будем рассматривать какие-то другие бренды. Вот непосредственно там циферблатным рядом занимаемся мы именно, мы разрабатываем. И оцифровка наша, и плюс как бы э, дизайн наших циферблатов.
На презентації клейнода Олексій Золотарьов нарешті зізнався, що створив свій годинник і демонстративно зняв з руки швейцарський. Сьогодні він розповідає, що із серії золотих клейнодів і польотів його завод піднявся на верхівку піраміди годинникового бізнесу. Золотий корпус, діаманти, сапфірове скло, найкращий механізм – це вже рівень престижних марок. Годинники помічені, і наступна планка – Клейнод має стати загальноукраїнським модним брендом.
Часовой рынок, он э, принял нас, принял торговую марку, не отверг. То есть это уже не воспринимается как инородное тело, как это было два года назад, в декабре две тысячи второго года, э, когда мы только первый раз появились в ЦУМе, и человек подходил и с опаской непонятно, э, что, что за часы, да, собственно говоря, э, что за производитель, мы еще, ну, нас не знали так, да, не знали так хорошо, в принципе, как сейчас. Поэтому и сейчас я могу со всей ответственностью сказать, что часы приняты украинскими людьми как, как национальный бренд, он абсолютно понятен, понятен производитель, это Киевский часовой завод, это, это не зарубеж, это не Китай, не Гонконг, это мы, это Украина.
За часом, який показують годинники київського заводу, живуть працівники із сотень великих українських підприємств. Причому найдостойніше, чию роботу за традицією визначають іменними лічильниками часу. Понад сімдесят відсотків продукції підприємства – це корпоративні замовлення. База нараховує вже понад сто установ і підприємств. Серед них помічені і адміністрація президента, і Верховна Рада, міністерства, відомства, банки. Одне з таких замовлень у п'ять тисяч екземплярів до річниці перемоги колись ознаменувало на заводі переломний момент. Добре відпрацювавши його, тут вирішили, що від кількості слід переходити до якості. Хоча зізнаюся, що дуже і дуже не проти великих замовлень від міста на кшталт тих, які має завод «Арсенал». Але з іншого боку, піднявши рівень, пускати його, здешевлюючи вартість годинника, не хотіли би.
В месяц выполняем две с половиной тысячи гарантированно часов общего назначения в месяц.
Но бывают э, праздничные дни, э, праздники, большие праздники, которых, э, которые требуют повышенного объема часов, и приходится работать более. Ну, например, на десять, на десять лет независимости Украины, которая проходила, у нас были очень большие объемы, но мы с достоинством вышли с данной ситуации.
Як розповідають маркетологи, роботи їм вистачає завжди, так само як доброзичливості і терпіння при обговоренні з клієнтом символіки, що має бути увічнена у годиннику.
Изначально, э, да, наши, наши клиенты потенциальные, то есть это э, крупнейшие компании Украины, то есть какие-то э, в разных сферах, э, государственные э, структуры.
Моделі годинників, які ми випускаємо для наших корпоративних клієнтів, ми їх так називаємо, вони в основному йдуть і замовляють ці підприємства до ювілеїв цих зазначених підприємств, а також нагороджують нашими годинниками своїх співробітників, віп-клієнтів, які присутні на зазначеному святі чи ювілеї, а також в рекламних цілях.
Але яким ще напрямком дуже скоро заявить про себе завод, так це напільними баштовими і фасадними годинниками. Поки ж їх одиниці, що пояснюють підготовчим процесом. Наразі завод відпрацьовує міські програми, які б серед іншого враховували особливості гармонійного поєднання годинників із фасадами споруд. Окрім того, ділиться планами Ігор Сухомлінов, є задум робити лічильники часу із боєм курантів.
Мы записываем перезвоны, соответственно, синтезируемые колокольные звуки.
Їхня мелодія має асоціюватися з тим чи іншим містом чи містечком, як, наприклад, у Самарі. Дзвони, щоправда, замінить електроніка.
Поэтому сегодня фасадные и башенные часы в нашу жизнь вписываются с новым, с новыми красками. Вот. Широчайшее поле деятельности на сегодняшний день, скажем так, только люди начинают понимать, насколько это интересно, насколько это, скажем так, даже необходимо. Несмотря на то, что часов наручных много у людей, но всегда взгляд бросается на прекрасное здание, на помещение, всегда взгляд ищет, а где бы посмотреть, увидеть время.
Конкуренція на годинниковому ринку України сильніше надто швидко, відзначають на заводі. Втім, дякуючи київській владі, яка надала пільговий кредит на розвиток, тут мають те, що мають. Але все ж таки головна складова успіху, вважає керівник київського заводу Олексій Золотарьов, це те, що ніхто на цьому підприємстві не ставиться до справи без емоцій.
Самовіддано відпрацювали всі співробітники заводу. Всі до одного. Сьогодні впевненість в тому, що ми стратегічно правильно все робимо, впевненість в тому, що ми е- йдемо тою дорогою, якою нам просто іншого шляху немає.